Є в наявності Audi E-tron 55 з батареєю 95 кВт. Чистий 19 рік на максимальній комплектації. Фари матричні, камера 360, адаптивний круїз-контроль, 22 диски, жовті супорта. В дуже хорошому стані. Жодного підкрасу на авто. Зараз я зніму відео з прибором. Все чистенько. Задня кліма, контурні підсвітки, чорна стеля. Дотяжечки дверей. Акустика Bang Olufsen, пам'ять сидінь. Обшито шкірою дверні карти та панель. Електросидіння. По підкрасу у нас жодного підкрасу, все у рідній фарбі. Холодно, прибор дає маленьку похибку, але чітко видно, що підкрасу у нас немає. Будуть питання, телефонуйте.